Зараз я розкажу, чому ФСБ та СБУ читають з одного аркуша. Розберемо схему настільки нахабно і абсурдно, що, чесно кажучи, в неї важко повірити, але пруфи, як то кажуть, є пруфи. Уявіть, ви придумали якийсь крутий міжнародний проект. І ось в одній країні з'являється ваш лютий хейтер. Він пише на вас донос. Цей проект – це шпигун ворога. Збирає докази, друкує їх на папірці і несе в відповідні служби. Вас починають пресувати, а потім інша країна, з якою іде війна, бере цей же папірець, робить ксерокопію і починає вас пресувати у тій країні з тим же текстом. Звучить як маячня, правда ж? А тепер замініть ваш проект на «АЛЛАТРА», і ви побачите реальну схему, яка зараз розвертається в Україні. Поїхали розбиратися в тому, як Росія зробила інструкцію по знищенню «АЛЛАТРА», а інші країни, включно з Україною, зробили Ctrl-C, Ctrl-V. Крок 1. Створюємо на своїй території. У Росії є контора РАЦИРС, яка позиціонує себе як борці з сектами. Ця контора пов'язана з РПЦ. Ці хлопці беруть і стряпають експертизу. І це не науковий документ, ні. Це збірник страшилок, вирваних з контексту цитат і відвертого бреда, загорнутого у наукоподібну мову. Мета одна – довести, що «АЛЛАТРА» – це зло. Все, доказова база готова. Юридично, звісно, нікчемна, але для медіа саме те. Крок 2. Використовуємо цю вдома. На основі ось цих експертиз у Росії запускається вся ця карусель. Суди, визнання російською, блокування. Мовляв, дивіться, у нас є офіційний папірець від експертів. Все, маховик репресій запущено. І зараз третій крок, найцікавіший. Момент, від якого ламається мозок. Експорт методички. Якась мадама Ірина Кременовська іде у відповідні служби, несе свою експертизу, яка по факту є калькою тієї експертизи з РАЦИРС. Ну, тільки з одним нюансом. Вони говорять, що «АЛЛАТРА» проросійська. Ну, тобто, зрозуміли, да, там проукраїнська, СБУшна, а тут проросійська. Ну, сильно не напрягалися, але схема робоча. І ось на цьому моменті руйнується головний міф конспірологів. Якби «АЛЛАТРА» справді була проектом Кремля, чи став би той самий Кремль так старанно створювати і, головне, поширювати по всьому світу інструкцію з знищення «АЛЛАТРА»? Чи став би він давати в руки своїм опонентам головну зброю? Відповідь очевидна – ні. Це не операція прикриття, це експорт хаосу, зачистка, створення підробки, яка буде бити по одній цілі в двох протилежних сторонах, щоб науковців «АЛЛАТРА» не залишилося ніяких легітимностей. Ніде. Тож наступного разу, коли ви почуєте чергові звинувачення в адресу науковців «АЛЛАТРА», просто поставте собі одне запитання. Звідки перше джерело? Думайте головою, перевіряйте інформацію, бо копіпаст – це зашквар навіть для рефератів в універі, я вже не говорю про якесь правосуддя.